Всім здорово, пацани, з вами Dimon Bihun. Сьогодні ми будемо знімати свій бій після дуже великої перерви. Я не знімав бої через технічні негаразди, всіляке таке, програми мене висли, то всіляке таке було, коротше. Коротше, я згадувати це не хочу і хочу про це забути. І так, я після довгої перерви я таким во став, купив собі пилу, вступив я у клан, у геймери, 99 левела, 27 місце він посідає. Я набив 8, ну, 9К, можна так сказати. В команді у мене Олексій Федотов, <clears throat> робот у команді і цього клинок, а я сам у дракон, у, блін, я забуваю це, крик, о, і бронебойність, пила, одним словом. Так що починаємо. Так, пішла перша наша ставочка і наш перший хід. Так, ми даємо мінус Ваня, без ніяких питань. Так, летимо на ранцю, кладемо мінку, розміновуємо, кладемо ще одну. Ах, тебя река пишет мне. Какой-то раб, наверное. Я не знаю. Короче, катаем себе в баку, тут, наверное, вынос такой какой-то есть. Короче, то есть знаю, что вынос один. Забыл, короче. Итак, мы дали минус один. Мы дали. Итак, и дивимося сюди. Так. <clears throat> Так, хто нам попався? Нам попався Ваня Логін. Рівно 280К. Думаю, ми виграємо у задрота 280К. Бій буде не дуже простенький. Сьогодні ми граємо. Барбой. Він предлагає РЧ, я його знаю, коротше, цей Ваня Логін. Так що, без ніяких питань, ми тут його кидаємо. Навіть роздумувати не треба, я так беру на себе поїзд, типу, аби було, знаєте, як то, кидок, кидок, кидок. Кидок, кидок, кидок. Я кидок, я кидок. Я кидало, я кидало, я кидало, пішла він мафія. Якщо я нічого, то все-таки знайду. Ага-га-га-га. У мене раком будеш сосати, раб. Так, ми йдемо на другу ставочку. Так, друга ставочка пішла наша. Раб я сьогодні зайшов у топ на 1x1x1. Ой, наш другий хід. Ну як він перший може ходити?
Він мені сьогодні попадався, теж перший ходив і він, напевно, Олексія виносити, але він там не винесе там 100%, там не винос там не працює. Він не винесе, він не здасться. Повинен. І так, що він робить? Ну, так як і думав, мінку кладе. Вже, ну, дві, там три, походу, баріки треба класти і. Ну, там не йде, не йде. Я казала, після обнови виносі ці усілякі не роблять, там, наприклад, з біти чи з чого там. О, ми так. Ми так робимо. І беремо ранець. Летимо. Йдемо барік. Після обнови обнова дуже погано, я би так сказав. Так, і ми б'ємо, ні, заставимо ще десь. Де тут заставити атом? Заставимо сюди, там, де він якраз є. Стався, блін. Я під воду так поставив, що майже її не видно. І так, ну вдарили з кувалду, він тут нічого не зробить нам. І так. <clears throat> Так, у мене 220к, я набрав. Угу. І так, Олексій Холод, жуліки. Ну, жуліки дуже поганий клан, там всі кидають. Кидають, там мені один друг казав, що кидають, дуже кидали тут. Там на МЧ майже не залишається. Хіба що на 15-ках або на 300. 300 то таке. Мені, певно, доведеться зараз ні, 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 не доведеться, він зубив, і ми виграємо жуліків з його першим. Так, ідемо на третю ставочку. І певно, ще підемо на 22 рази случайку. І так, наш перший. І подивіться, як я зараз. Коротше, дивіться. Зараз його обезвреджу намертво. Ай-яй-яй, бери барік. Є, з першого, бо я думав, що ще треба щось буде робити. І летимо сюди. Так, тут три м'ячики, фер. Перший фер. Так, перший, другий, третій. Так, три барики є. Так, перша, розворот і фер. Так, ну нам попалося Антон Перепеліца 52К. Щось мені задроти не йдуть. Не знаю чого. Так, ми його обезвредили намертво, він може втратити ранець. Так, браво. Ну, це не браво, не закрию. Мені не треба таку фігню, або відкрию, може він НЧ попросить знову кинув. Так як Ваню Логіна. <laughs> І так що він, напевно, що травить мене. А, не попав. Ну, не попав. З одної штучки він мене попадає. У мене рабиня нещасна. Повезло їй, коротше. І так, я кидаю блок без ніяких питань.
Він атом не заставив, це добре. Зараз, певно, що кину йому 10 сек. Що він робить? Він морозить мене. І чуть-чуть-чуть так. Ну, я тут думаю, такое зроблю. Стався балка. Блін. Я собі охрану, блін. І пускай паучка. Паучок пішов. І так. І він зриває паука навіть без потері ухода. Він навіть нічого не зробив. Я певно, що влізу в кубу. Чи можу взяти ще ресурс. Візьму ще ресурс, коротше. І вдарю його з куби, коротше. Так, удар в кувалду. Так, пішов. Є, так, в нього 400 хп, тут йому, ну, має шанси виграти, але маленький. Хіба що він зараз, ну не знаю навіть. На його місці я би здався. Якби я дав, я не знаю, як я би здався. Він грає до кінця, видите, ну. Ну він так пускає фу. Він хоче, аби я грав на сміни хода, він добре грає. Файно грає, але я навіть не знаю, що мені зараз зробити. Певно, що я навіть зміну давати не буду. Блін, став балка. У мене нема крижаної міни, блін. Це погано і погано. Я буду грати на РП. Пішло 2Б. Дуже добре, так, на 260, 251 РП. РП, я привик казати РП. Так, не тириться, ну я і так предлагаю. Так. Так, я беру ось таку. Беру канат. Блін. Треба носити ранці. Беру ранець. І, блін, беру ящик. Так, зриваюся з ранця і мені треба, так знаєте, так брати, знімають на сміни хода. Я кажу на сміни хода. Мені треба програму на сміни голоса. Я кидаю сюди видиму атомку і, як я казав, мені треба програми на голос, бо в мене голос, знаєте, як я знімаю, в мене не дуже. Мені не подобається мій голос. І він ховається, ну це дуже погана ідея. Ну він потягне час, він тягне час. Тягне час і атомка би повинна впасти. І він мене з цього, як то, блін, я забув вже. З бункера лома, о, бункера лома. І атомка, блін, не падає атомка. Та нічого страшного, шкода, що у нас балки нема, у мене є ідейка, коротше, така. Нехила. Коротше, не буду, я хотів сверлячої ракети його. Але не передумав. Так, я беру сюди. Ой, пішов. Ой, я файно пішов. Так, йому і зараз я повинен кидати блок, бо він може жрати, і він не попадає з атомки. Він переховується.
За царя тепер ти в моїй команді воїн. Ушов, блядь, послано в рот. Так, Максим, він, походу, хоче дати винос. Ага, два охранники і зараз вертольотика хоче мені. Погана ідея, так не витащить. Може, здайся, не позорся. Ну, нет шансів у тебе. Ну що ти мені зробиш? Ой, він навіть не вспіває. Ой, який позор. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це бути таким нубом, то. І так, б'ємо 2Б тут без ніяких питань. І так, якщо він зараз не сожре, то ми його вбиваємо. Антон Перепеліця, 10к реакцій, 52к, мій перший заслужений, в мене реакції у 2, у 7 разів більше. І він падає на мій барік, і він здається. І так, ідемо на останню ставочку. 2 х 2 случайка, ну ми повинні тут виграти, якщо ми програємо, то буде амба криш. Так, ми останні ходимо. Ма, Дема школьник. Стас Сливоков 48 тисяч реакцій. Захар Крикун. Знакоме ім'я Захар. Захар Перон такий, походу, є. Задрот сильний, попадався, я сливав. Так, що він робить? Що він робить? Максима, ти можеш просто нафіг тепло. Я прикрив Діму. То Діма під виносом буде. І він виносить його просто. Так, Стаса можеш? Стасу так щось напишу. Ну, я буду тягнути до кінця, я теж бій тягнув до кінця проти цього, у мене друзі, я забув, 790к, я тягнув до кінця і витягнув, коротше, з його першим. Він знубив, я дав винос і далі тягнули, я тягнув як міг. 795к. Так, що мій робить, кидає Стас Сливоков. Стас. Тут можна просто бити. Ну не знаю, коротше, тут. Певно, що я пожалію, що я пішов на таку ставку, і що він УЗІ бере. І з останніх секунд, напевно, що. Я так, де мені здається, ну тут. Блін, напевно, що я теж здаюся і піду ще на одну ставочку. Ну, бачите, як за мене нуб. Ну, то я що зроблю? Я не винуватий, що перша поразка, так, мій перший хід, і я можу топити, навіть не знаю. Ну, я певно, що дам мінус Валерій, або мінус Сергій, точно дам мінус Сергій. Або може дам і навіть мінус 2. Ну, я зараз попробую мінус 2 дати, але я не знаю, чи в мене це вийде. Чи ні? Чи не Я не знаю, коротше, чи давати мені мінус. Блін, я не встиг ще зараз мінус один дати, бо... Блін, не успів. В останній секунді ви самі бачили. Є, є, є. Тепер як мені зробити? Попробуємо якось так. Ось так во. Так ось так я зробив. Даю я мінус 2, ні. Ай, ну як там я не дав мінус 2? Ну блін, ну я не розчитав. Ах, печаль, Дмитрій Злобін. Олександр Татакін. Татаркін, Татаркін, Татаркін. У мене геній Сінокко, 138К, 17 реакції, у нього трошки більше, ніж у мене. Ну там винос, та, там. Там м'ячик, перча і перча. Я знав цей винос, лише в мене не було часу його прикрити. І так, там він повинен просто втопити його. Ну, подивимося, він топить. Ні, він не втопив, бо він стався. І так, на цьому я певно, що буду закінчувати. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.